Нещодавно соцмережі та всю громадськість взірвала новина, що у Верховній Раді зареєстровано законопроект про легалізацію проституції, який висунув нардеп від «Самопомочі» Андрій Немировський. Депутат пропонує закон, що встановлює порядок правового регулювання діяльності у сфері проституції та діяльності секс-закладів. Сам законопроект не лише легалізує проституцію, а й пропонує визнати її сферою суспільно-економічного життя держави. Тобто Україна може стати єдиною державою в Європі, де слово «проституція» буде вписано в Конституцію. За новим законопроектом проституція – це вид підприємницької діяльності, метою якого є надання послуг інтимного характеру, вжиття особою дій чи заходів, які роблять її доступною для виконання дій з іншою особою на платній основі. На черговій сесії міської ради депутати також обговорили можливість прийняття цього закону та його вплив на суспільство. Представники християнських конфесій прийшли на засідання, аби висловити свій спротив щодо можливого нововведення.
Рівненська міська рада, яка представляє міськвиконком духовні моральні інтереси громади міста, звертається до вас з проханням накладення вето на законопроект нардепа «Самопомічі» за номером 3139 від 18.09.2015 року Немировського про регулювання проституції та діяльності секс-закладів. Заявляємо, що даний проект в разі прийняття є неприпустимим в житті християнської держави, так як суперечить традиційним нормам християнської загальнолюдської етики.
Місцеві депутати проголосували за спрямування до президента та Кабміну листа, у якому просять заборонити розгляд цього законопроекту. Тетяна Іващук, Зоряна Жильчук, Олексій Самойлов у ритмі подій.